Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку батькам і малюкам! Добрий ранок, дітки! Дітки, я пропоную вам уважно послухати загадку і відгадати, про яку країну йде мова. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Молодці, дітки, це наша Україна. Дітки, ми постійно вживаємо слова рідна земля, рідний край. А як зрозуміти ці слова? Так, дітки, тут наша домівка, тут живуть рідні нам люди, мама і тато, сестрички і братики, дідусь і бабуся. Тому ця земля для нас рідна. Пропоную, дітки, вам пограти разом зі мною гру «Яка наша Україна?». Спробуємо дібрати гарні слова про нашу Україну. Я почну, а ви будете продовжувати. Наприклад, моя Україна співуча. Продовжуйте. Яка наша Україна? Так, малята, квітуча, сонячна, могутня, молодці, найсильніша, так, гарна, барвінкова, калинова, багата, дружня, рідна. Молодці, дітки, ви гарно відповідали. А чи знаєте, малята, як називається столиця України? Так, малята, це місто Київ. А як же, дітки, називається місто, в якому ми з вами проживаємо? Так, це місто Вінниця. Молодці! Дітки, як називають людей, які живуть в Україні?
Так, це українці. Дітки, подивіться, до нас у гості завітали дівчинка Яринка і хлопчик Іванко. Давайте з ними привітаємось. Привіт, Яринко! Привіт, Іванку! Давайте з вами подивимося, у що одягнені Яринка та Іванко. Розглянемо їхнє вбрання. Одяг у них український. У що одягнений Іванко? Так, у вишиту сорочку, шаровари, пояс, у чоботи, а на голові шапка. А у що одягнена Яринка? Молодці! У вишивану сорочку, спідничку, вишитий фартушок, віночок, червоне намисто та червоні чобітки. Іванко та Яринка хочуть пограти у гру. Вони хочуть, щоб ви розповіли про їх одяг. Дітки, будьте уважні. Українська сорочка яка? Так, сорочка біла, вишита, красива. У Іванка шаровари які? Червоні, просторі, широкі, великі. Молодці, дітки. Яринкина спідниця яка? Довга, яскрава, красива. Так. Іванкові чоботи які? Червоні, зручні. Молодці, дітки. У Яринки віночок який? Так, різноколірний, гарний, дівочий. Молодці, дітки, ви дуже гарно про все розповіли. Дякую вам. Малята, а якою мовою розмовляють українці? Так, українською рідною мовою. Що ми можемо сказати про рідну українську мову? Яка вона? Так, малята, мова наша співуча, казкова, мелодійна, солов'їна, калинова, милозвучна, красива. Молодці, дітки! Іванко пропонує вам гру Він називатиме слова, а ви йому говоритимете їх лагідно. Наприклад, дівчина, дівчинка. Хлопець як буде? Так, хлопчик. Вишиванка. Молодці, вишиваночка. Спідниця. Так, спідничка. Чоботи. Правильно, чобітки. Фартух. Так, фартушок. Шапка. Молодці, буде шапочка. Вінок. Так, віночок. Дітки, ви гарно підібрали лагідні слова. Усі дорослі хочуть, щоб діти виросли хорошими людьми, любили свій рідний край, свою батьківщину, що зветься Україною. Бажаю вам нести звання українця з честю і гордістю, зростати справжніми козачатами. Мені цікаво, дітки, чи запам'ятали ви український святковий одяг? Тож прошу хлопчиків намалювати Іванка в українському одязі, а дівчаток намалювати Яринку в українському вбранні, а фото малюнків вислати мені у Viber. Мені буде дуже цікаво їх побачити. До побачення, малята! До нових зустрічей!